Вітаю всіх! Сьогодні на обзорі у нас така радіодеталь е, з таким обозначенням R I S P п'ятдесят п'ять двадцять три Е. Часто попадали такі деталі на платах. Ламав голову, що в них, рішив, щоб самому не заморачуватися і другі могли побачити, що за ерунда. Ерунда ця взагалі нічого не стояща, і якщо розкусити цю пластмасу, там знаходиться такі ох два магнітика скріплених. Походу, це магніти. Правда, вони вже такі розмагнічені, слабенькі. Може, я помиляюся, пишіть в коментарях. Можливо, це якийсь скритний ценний метал, я не в курсі діла. На сьогоднішній день тут такі переліки, що з ума зійти можна. Даже в Каліфорнії є. Самий дорогий причому. Ну що, друзі, дякую всім за увагу. Не забувайте підписуватись на канал та відмітити відео лайком. Всім до зустрічі, всім пока.